Електричні ліжка, які фактично будуть розміщатися уже у трьох лікарнях.
Це є досить дороговартісне обладнання, яке не кожна громада може собі дозволити купити.
Перебування пацієнтів на таких ліжках воно буде більш зручним і комфортабельним.
Надвірнянська дитяча та доросла лікарні, а також Яремчанська міська лікарня вкотре отримали гуманітарну передачу медичних обладнань та засобів гігієни. Спільно з волонтерами Франції було проведено більше тридцяти передач, про це та інше розповідає депутат обласної ради Сергій Волошин, який звертає увагу на окремих людей громади, завдяки яким це стало можливо, а саме на керівника логістичного центру пані Наталю та Фреда Бретона.
Дану допомогу ми отримали від асоціації з Франції, це Echanges Lorraine Ukraine і склад Solidar Cats. Ось, хочемо подякувати меценатам з Франції, які це все збирали, вантажили для нас, так упаковували і які вболівають і взагалі переймаються за долю України і українців зокрема. Особиста подяка для жителя міста Яремче Тороус Надії, яка безпосередньо є членом асоці... членкиною асоціації і постійно старається нам допомогти. Станом на зараз вже завершується розвантаження фури. За такими скромними підрахунками тут є товару на сто п'ятдесят-двісті тисяч євро. Крім ліжок, ми бачимо, що тут дуже багато засобів гігієни, іншого обладнання, медичних товарів. Співпраця у нас розпочалась майже з початком повномасштабного вторгнення. Ми періодично, можу сказати, що приблизно з черговістю один раз в три місяці ми отримували від них якусь допомогу. Зазвичай це були різні, ми писали різні запити, на щось не було можливість, чогось не було, але фактично зазвичай ми щось завжди від них отримували, за що, за що ми їм дуже вдячні.
Лікарі вдячні такій допомозі, кажуть, що це покращить комфорт пацієнтів, а також зазначають, що нові ліжка стануть кращою заміною старим.
Це є ліжка підвищеної комфортабельності і підвищеного функціонування. Ми проводимо поступову заміну старих малофункціональних ліжок на такі більш сучасні.
У даний момент отримали допомогу від них у вигляді функціональних ліжок. Також хочу подякувати депутату обласної ради Волошину Сергію та Надвірнянській районній раді.
Висловлює свою подяку всім причетним голова Надвірнянської районної адміністрації Олександр Кеніс. Чоловік робить акцент, що такі ліжка є доволі вартісними.
Сьогодні ми в черговий раз приймаємо гуманітарну допомогу у вигляді медичних всяких засобів, які потрібні для наших лікарень. Зараз в даному випадку це мультифункціональні ліжка. Хочу подякувати е, благодійному фонду Echanges Lorraine Ukraine і всій команді меценатів із Франції, які вкотре нам направляють допомогу. Хочу подякувати депутату обласної ради Волошину Сергію Ярославовичу за спільну працю, за допомогу. Мультифункціональні ліжка – це є досить дороговартісне обладнання, яке не кожна громада може собі дозволити купити, але завдяки нашим меценатам ми можемо частково забезпечити наші лікарні і наші хворі, в тому числі і бійці, які знаходяться на реабілітації, можуть користуватися ними.
Допомога французьких волонтерів та меценатів в кооперації з місцевою небайдужою спільнотою стає яскравим прикладом єдності та взаємодопомоги у спільній меті – перемозі.